Всім привіт! Сьогодні буде огляд на ось такий чудовий просто набір від Індіана Джона, який мені подарував підписник Мар'ян з каналу mixblocks. Обов'язково підпишіться на нього. Я залишу посилання в закріпленому коментарі і також в описі. Будь ласка, зайдіть і підпишіться. Бігом <laughs> просто. Так, це просто чудовий набір, я його дуже давно хотів, а він мені просто такий подарунок зробив на день народження, дуже йому дякую. Тут ось така є класна коробка, все пророблено, тут є показані фігурки, які є в цьому наборі. Ну, головних три фігурки. Так, також є сцена сама з фільму і показана, також є тут 8+, 77012 артикул. І чудово оформлена коробка. Так, і тут зверху зараз вам покажу, як це все зроблено, просто шедеврально, як на мене. Типу, це все пророблено в стилі Індіана Джона, головна фігурка, надпис Індіана Джона, також всілякі там, типу, гравюри на камні. Все супер зроблено. Знизу у нас багато тексту, там, типу, якась інформація про цей набір і тому подібне. Далі я покажу задню частину коробки. Тут показано, як вони спочатку крали цей автомобіль, так далі, як вони тікали на автомобілі і те, як за ними гнався літак. І потім, типу, коли вони попали вже в цей тунель, літак розбився. Типу, ну, як він розлетівся, от показано, типу, оці всі, типу, крила, як вони відлітають. І, типу, там, де вже цей літак горить, і потім, коли вони будуть їхати, він просто взірветься. Далі переходимо до самого набору. Тут у нас показана відома сцена з фільму. Також є тут літак, машина і знак Берлін. Так, переходимо зараз до знаку самого. Типу, зараз його продивимося детально, що тут є. Тут є, типу, пісочна така місцевість, камінчик, типу, якийсь горбик і листя якесь. Також знак Берлін і ось цього тунелю. В принципі, якби не наклейки, було б просто супер. Але, типу, що маємо, то маємо. Типу, ну, і так добре. Так, далі у нас йде машина. І ця машина, ну, типу, плюс-мінус, типу, 35-45 років. Ось така доволі класна машина в мою колекцію. Надіюсь, вона десь застосується в таких фільмах, ну, типу, як про Другу світову, там, чи в Німеччині, чи в Нормандії, ну, тому подібне. Тут все класно зроблено, як ви бачите. Так все деталізовано. Також тут мали би бути якісь, типу, як запасне колесо. Також є ящик з різними інструментами, там парасолька і пістолет. Ну і спереді сидять наших два герої. Типу, все супер зроблено, як на мене, типу, дуже давно чекав на цей набір. Так, все деталізовано, все як має бути. І ось так виглядає машина знизу. Все просто, але в принципі класно. Так, зараз відкладаємо цю машинку і переходимо далі до нашого літака.
І ось сам більша частина цього набору — це ось такий німецький літак. Доволі непоганий літак, але все ж таки не ідеальний, тому що трошки Лего зробили, типу, як це ігрушку, а не, типу, як ну, копію оригінала. Ну, наприклад, оці ці пістолетики маленькі. Також є тут, типу, ось таке стекло, яке віднімається, і тут можна посадити, типу, німця. Також є ось панель керування, так, панель керування. Типу, все дуже класно деталізовано зроблено. Типу, ну, також кайфово від складання цього набору, все супер. Тут також є ось така передня частина. Типу, все доволі непогано зроблено. Також, типу, мотор. Типу, оцей моторний відсік, також, ну, самі ось ці крила з цим, як це, пістолетом, типу, який стріляє деталькою. Ой, вона кудись впала. Треба буде потім знайти. Ну і так, в принципі, все класно зроблено, типу, але все ж таки, ну, не ідеал. Так, також тут знизу є оцей вогонь, типу, для того, щоб коли воно відірветься, типу, зараз якраз це покажемо. Типу, і ось ця, щоб вийшла ось ця сцена, там, де він летить і скоро взірветься. Також доволі непогано зроблена задня частина літака. Але все ж де-не-де, ну, навіть в цілому на літаку не вистачає талів, типу, щоб забрати оці піни і тому подібне. А так в загальному все доволі круто зроблено. Також переднє шасі теж прикольно зроблено. Я трошки очікував, що буде, типу, що його можна буде якось регулювати, але все ж, що маємо, то маємо. Ну і тут ще пару оцих гарячо-червоних таких пінів. Так, якось так він спереді виглядає, доволі привабливо. Так, круто, так і крутиться. Все як має бути. Так, збоку ось так він виглядає. І переходимо до фігурок. Так, і автор каналу Ніксон мені позичив ось таку стару фігурку, щоб я порівняв її з новими. І що ми бачимо? Те, що є доволі класний прогрес в принтах, що більш якісно і чітко видно в новій, ну, типу, фігурці. Також є класно пророблений капелюх і навіть волосся зроблено, це все супер. Ну і пластик, ну, дуже відрізняється, особливо на дотик. Типу, видно, що стара фігурка менш якісна, така як зараз, типу, якийсь Китай, типу, ну такий середній. Ну, типу, реально, дуже виросло Лего в якості. Так що плюс, плюс, плюс. Ну, і, в принципі, ну, не знаю, типу, яка по суті краща. Типу, і то класно, і то класно. Ну, в принципі, це оновлення самого цього дизайну фігурки теж класно. Також, типу, ззаді принтів не було, а тепер в 23-му році вже зробили. Так що це ще один плюс в сторону, типу, новинки.
Ну і ще оці батуги теж, типу, в якості збільшились, типу, вони більш резинові стали, але за розмірами трохи менші. Ось тільки вони зменшились. Так, і далі переходимо до наступних фігурок, і це будуть фігурки батька Індіана Джона. Зараз будемо їх порівнювати, наскільки вони змінилися. Так, зліва буде нова фігурка і справа... Так, да, стара. Тут є оцей книжка, а в новому немає. Так що, ну, це вже так різні варіанти. Але все ж таки, ну, не, навіть менше змінились. Не знаю, типу, чому. Але, типу, от, якщо чесно, обличчя трошки мені подобається в старому варіанті, тому що є ось ці такі сірі, типу, як щетина, і воно якось більш так атмосферніше виглядає, ніж в новій. Але все ж таки, типу, так само принти самого костюму, то краще в новій мініфігурці. Ну і класичні оці шоломи. Ну і ще один плюс, ну, да, за задні принти. Все супер, все мені подобається. І ще раз дякую каналу Nixon за те, що позичив фігурки. Так, і далі порівнюємо військові мініфігурки. А прогрес стався доволі великий, як мінімум того, що, типу, там в старій серії були всі такі, типу, просто військові рядові, а тут зробили спеціально ще й льотчика. Так що це, ну, ще один плюс до того, що новинки Індіана Джона. Також є новий колір шолому в порівнянні з старим, але все ж таки, типу, дизайн незмінний. Дуже класний зроблений оцей плащ, типу, не знаю, типу, все класно ніби зроблено. Також зараз подивимося ззаді, теж є принти. І не знаю, надіюся, вони робили з оригіналу. Так, і ось так виглядає повністю наш набір. Все дуже класно. Ну, зараз відтворив ту сцену, типу, останню, ну, задньої коробки, там, де цей літак вже без крил. Все супер, повністю задоволений цим набором. Дякую за перегляд, за те, що мене дивитесь. І так, трошки ексклюзиву для тих, хто додивився до цього моменту. Я ходив на фільм «Вартові галактики» і в кінотеатр. І коли, типу, ми чекали самого фільму, була реклама того, що в червні вийде фільм по Індіана Джону новий. І тому я припускаю, що, типу, Лего про це все знає, типу, що йде фільм, це все підготовки і тому подібне. І випустили якраз оцих три набора, типу, як в нас, якби, ну, типу, анонс, типу, того, що щось буде новеньке. І тому дуже чекаю, що будуть якісь нові набори. І, типу, напишіть в коментарях, що ви хочете побачити ще якісь набори, типу, які там вийдуть, може, там в вересні, чи може навіть в червні, типу, якісь нові набори по Індіана Джону, типу, там з нового фільму. Скажіть, будь ласка, це в коментарі. І так, дякую, що переглянули. Всім пока.